Коли я працювала санітаркою в лікарні в одному ес ем те, то зі мною сталася одна історія, яка навіть з часом не виходить з голови. Лікарня була невелика, хворих тих, що перебували на стаціонарі, було мало, тому чергувати лишались сторож та медсестра або санітарка. Лежала якось старенька одна після операції по видаленню жовчного міхура. Я до неї час від часу заходила, спитати, як почуває себе, та й взагалі, чи треба чого. Бо ніхто до неї не навідувався, одинока була. Це зараз п'ять днів і додому, а тоді й по три тижні лежали. Тож часом увечері ми спілкувалися про всяке таке життєве. Споминала Алла Іванівна своє життя, як в Молдавію заміж вийшла, а потім від чоловіка тікала, бо пив да бився дуже. А раз так побив вагітною, що дитину втратила. Як в Казахстан цілину піднімати їздила, та чуть не пропала. Хворіла дуже, клімат не підійшов. Незважаючи на досить поважний вік, пам'ять в неї була, дай Боже, і розум ні грам не втратила. А я молода була зовсім, любила слухати таке різне, тому й подобалось з нею теревенити. Колись прийшла я в палату до Алли Іванівни після вихідного, дещо приготувала, принесла пригостити, а вона мені каже: «Валя, помру я скоро». Та сумно так подивилась на мене вицвівшими колись блакитними очима. «Алла Іванівна, та що ж за балачки? У вас досить непоганий стан, я в лікаря питала. Випишуть вас з понеділка, додому поїдете, а я до вас в гості приїжджатиму». Я присіла на краю ліжка зі склянкою води в руці та пігулками. «Тримайте, ви ще свої ліки не випили». Можеш мені, Валю, не повірити. Та приходив до мене ангел смерті цю ніч. Лежала я довго, заснути не могла. В вікно дивилась, життя вспоминала, брата, батьків покійних. А потім з темноти з того кутка, вона махнула рукою у куток зі сторони вікна, де ліжко стояло порожнє. Вийшов він, підійшов, ніби ліг біля мене на ліжко, та холодом таким дихнув, наче по всьому тілу той холод пройшовся. А я, Валя, не злякалась, зовсім не злякалась. Мені ніби аж легше стало, бо я вже й сама наче втомилась на цьому світі. Я слухала, дивилась на неї і не розуміла, чи то вона марить, чи то щось коїться. Але до горла підступив клубок. В очах було мокро. Я сковтнула. Поставила склянку та пігулки, взяла її сухеньку руку в свої. Алла Іванівна, може, наснилось або привиділось. Ну, всяке ж буває. Та може й так, Валічка. Ми ще про щось побалакали, але вона була сумною і задумливою. А через два дні Аллу Іванівну виписали. Я провела її до автобуса, ми попрощалися. Я, в свою чергу, пообіцяла приїхати через тиждень в гості. А я й приїхала, але не через тиждень, а через два. Так вийшло, що в самої мама захворіла, а я за нею доглядала, але не застала її. Померла вона.
Вже й поховали. Сусідка сказала через тиждень, після того, як з лікарні повернулась. Прийшла вона на ранок провідати стареньку, а та уві сні й померла. Сказали, зупинка серця. Виходить, вона не марила тоді, а я спізнилась на тиждень.